Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Російські окупанти перекинули п'ятнадцять бойових вертольотів з Мачулищі ближче до білорусько-українського кордону в Лунинець. Як буквально декілька годин тому там пролунали хлопки невідомого походження. Джерела пишуть про те, що загорілось три вертольоти, а також приміщення відпочинку пілотів. Говорять про аварію, не пов'язану із диверсіями чи ударами ракет або ж дронів. Ну що, знову покурили? Білоруський партизан зазначає, що в диверсії брали участь білоруські пілоти та підрозділи спецвійськ. ОМОН вирішив скласти щити та стати на сторону народу. І це на фоні того про госпіталізацію Лукашенка та проведення операції. Білоруський опозиціонер Павло Латушко розповів, які проблеми зі здоров'ям має диктатор Олександр Лукашенко. За його даними, самопроголошений президент Р Б навіть нібито потребує операції, якої він побоюється. За його даними, проблеми зі здоров'ям Лукашенка накопичуються. Втім, серйозної загрози для його життя немає. Латушко зауважив, що у Лукашенко має проблему з колінним суглобом і потребує хірургічного втручання. Крім того, у диктатора є зайва вага, що свідчить про ймовірні проблеми з рівнем цукру в крові. А за деякими чутками у Лукашенка хвора спина, втім, це не критичні проблеми. У нього, скоріше за все, проблема у тому, що потрібне термінове хірургічне втручання. Цього втручання хірургічного він боїться. У Білорусі з дві тисячі двадцятого року з'явилося понад п'ять тисяч вакансій лікарів. Це пов'язано з репресіями на всі верстви суспільства, зокрема на медиків. Фахівці, які могли б його прооперувати, або сидять, або поїхали. Наприклад, по колінному суглобі одного з хірургів арештували, а потім звільнили із в'язниці за наказом Лукашенка, щоб він його лікував, зазначив він. Опозиціонер допустив, що Лукашенко може полетіти на лікування в Росію, але є нюанси. Чи зможе союзник гарантувати його безпеку і те, чи прокинеться він після наркозу. Латушко зауважив, що Лукашенко зараз боїться і росіян, і українців, і білорусів. Особливо диктатор побоюється отруєння, тому збільшив штат охорони та контроль їжі, яку приймає. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.